У Лісабоні триває розслідування великої аварії на фунікулері. За попередніми даними, причиною трагедії став обрив троса. Аварія сталася третього вересня на лінії, популярній серед туристів. Кабіна, що перевозила пасажирів схилом, зійшла з рейок і на великій швидкості врізалася в будівлю. Як наслідок загинуло шістнадцять людей, ще двадцять дві зазнали тілесних ушкоджень. У звіті йдеться, що дві кабіни, з'єднані одними тросами, пройшли всього кілька метрів і раптово втратили силу натягу. Кабіна, що була вище, і далі рухалася вниз, набираючи швидкість. Спроби машиніста загальмувати результату не дали. Експерти встановили, що обрив стався в частині кріплення, яку неможливо було перевірити під час звичайного огляду, не розібравши конструкції. За кілька годин до аварії фунікулер проходив планове перевіряння, але дефект був у недоступній зоні, тому його не помітили. Багато туристів, попри трагедію, і далі оглядають визначні пам'ятки Лісабона.
Accidents do happen.
Аварії трапляються, від цього не застрахуєшся, і це може статися будь-де, наприклад, у Нью-Йорку, але ж я не перестану їздити до Нью-Йорка.
I mean, nobody plans it. And um, it could be anywhere. It could be New York. But I, I, there is, I'm not going to stop going to New York.
Segura, en Lisboa, claro, hemos venido después del accidente nosotros.
Безпечно? Звісно. Ми приїхали після аварії, і все тут гаразд.
Pero está ahí, que no íbamos a subir tampoco en el funicular, pero estamos muy seguros.
Гадаю, влада вжива заходів, щоб такого більше не повторилося.
Llegamos ayer, muy bien.
I don't think it would be affected.
Я не думаю, що туризм постраждає.
No, but I, I mean, I think that a lot less people are going to take the the vehicle that crashed.
Люди й далі користуватимуться транспортом попри подію.
Прем'єр-міністр Португалії назвав аварію однією з найбільших трагедій у новітній історії країни. Поліція уточнила, що серед загиблих п'ять португальців, три британці, двоє громадян Південної Кореї, двоє канадців, а також по одному громадянину Франції, Швейцарії, С Ш А та України.